Миколаївська центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького цьогоріч відзначає 125-річчя. Святкові заходи стартують уже в лютому і триватимуть до кінця року. На відвідувачів чекають виставки, акції та творчі проєкти, присвячені історії бібліотеки. Більше про це далі від Олександри Долматович.
Історія сповнена книжкових відкриттів та творчих зустрічей. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького цьогоріч святкує 125 років від моменту створення. Ювілейні заходи стартують вже в лютому. Літературний музей підготував серію виставок, що розповідають про історію закладу, книги з автографами, книги з фонду рідкісних видань, прижиттєві видання класиків української літератури та про корифеїв українського театру. Попри зміни, що відбуваються сьогодні у суспільно-політичному, економічному та культурному житті, бібліотека не втрачає своєї ролі, зазначив начальник міського управління культури Юрій Любаров.
В цьому році те, що заплановано, багато різних заходів. І ці заходи пов'язані з книгою і з логосом як словом, як з образом, і не пов'язані, можливо, там, з матеріальною, да, частиною, там, що таке є книга. Це і є життя. І 125 років, ну, кажемо відверто, це дитинство. Ну, це такий, ну, можемо казати, початок.
Заклад продовжуватиме традиційні проєкти, присвячуючи їх ювілею. Серед них щорічний фестиваль «Миколаївська фішка 3», екологічні читання «Збережемо для нащадків» та міська акція «Миколаївський диктант» до Дня Конституції України. Цьогоріч текст диктанту буде присвячений бібліотеці, а його авторкою стане її директорка, заслужена журналістка України Інга Горжевська.
Є попередня домовленість з відомими українськими літераторами, які будуть в гостях в нашій бібліотеці, і ці зустрічі триватимуть протягом року. Буде ціла низка цікавих виставок, які ми присвячуємо нашому ювілею. Буде ціла низка несподіваних виставок, ті імена, які для миколаївців, ну, скажімо так, з одного боку, або дуже відомі і улюблені імена, з іншого боку, ми будемо і відкривати імена.
Протягом року відбуватимуться акції «Перезавантаж бібліотеку» та «Даруйте книгу з любов'ю». Також триває розробка брендбука, а незабаром на офіційних ресурсах з'явиться ювілейний логотип. Бібліотека активно бере участь у міських заходах і залишається важливою частиною культурного життя громади, каже Юрій Любаров.
Головне, щоб ми розуміли, що таке бібліотека. Бібліотека – це зустріч культури з людиною. Це місце, де можна доторкнутися до слова в широкому сенсі, і слова з музикою, слово з живописом в будь-якому вигляді. Тому це будинок, де мешкає слово. Тому я вважаю, що цей рік буде яскравим, цей рік буде святковим.
День народження бібліотека святкуватиме в жовтні, але ювілей відзначатимуть протягом усього року. Заклад пишається своєю спільнотою читачів і постійно розширює можливості для них. Усіх охочих запрошують долучитися до подій і відкривати для себе книжковий дім по-новому. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».